Плакати, кричалки та справжнісінька корова. Саме так розпочинається ранок 23 лютого під стінами обласної ради. У день сесії на центральному майдані Житомира зібралися фермери із Житомирського району, які займаються вирощуванням великої рогатої худоби. Люди прийшли вимагати від обласних депутатів звернення до Верховної Ради щодо відхилення законопроекту номер 4569 про експортне мито на живу худобу та шкіряну сировину. За словами мітингарів, прийняття цього законопроекту вб'є галузь тваринництва. Саме для того, щоб нагадати депутатам, як виглядає велика рогата худоба, на майдан привели корову Майку. Люди переконують, якщо депутати не дослухаються до їх вимог, то корову сходами поведуть до сесійної зали.
Це той протест, то що якщо вивезе це вся худоба, то ми будемо тільки її бачити на картинці, цю худобу. І так її залишилось дуже мало худоби. Ніхто не хоче тримати, тому що невигідно. Продукція дешева.
Ну, як мінімум, це загрожує повністю знищенням тваринництва в Україні як такового. Це загрожує продовольчою безпекою України. Ну, ви ж самі розумієте, якщо ми вивеземо те, що у нас є, і потім ми будемо купувати його за євро, вибачте, ну ми ж тут так не заробляємо, щоб в євро купувати те ж саме м'ясо, взуття і таке інше. Наші вимоги скасувати законопроект 4569.
Перед початком сесії до мітингувальників приєдналися окремі депутати облради і висловили впевненість, що звернутись до вищого керівництва держави просто необхідно.
Комісія агропромислового комплексу прийняла рішення підтримати це звернення до Верховної Ради щодо недопущення зниження мита на експорт великої рогатої худоби. Тому що це, ну, у нас і так стан кількості ВРХ по Україні низький, а це взагалі воно знищить галузь.
Внести питання до розгляду запропонувала депутат облради та голова постійної комісії з питань агропромислового комплексу Ірина Костюшко. Втім, вона запропонувала відправити текст звернення на доопрацювання і проголосувати за нього на наступній сесії. Інші депутати висловили думку, що звернення усе-таки потрібно ухвалити сьогодні.
Якщо найближчим часом Верховна Рада буде розглядати, а ми ось спостерігаємо, депутати обласної ради, спокійно з вікон, да, людей і ніяк не реагуємо, ну це теж дивно. Мені здається, що в цьому зверненні немає нічого крамольного і конфліктного. Можна доопрацювати цифри, але за основу звернення взяти. За основу. Якщо раптом там є якісь питання по цифрам. В чому проблема взагалі? Ми будемо чути людей чи ні?
М'ясо треба продавати в готовому виді, щоб робити додану вартість, створювати робочі місця. Звичайно, переробляти мається на увазі. Додана вартість – це є переробка. Тому я не бачу тут ніяких ще переносити це питання, а не підтримати це звернення. Моя думка.
Врешті, після нетривалих обговорень, голова облради виніс питання про звернення на голосування, і 49 народних обранців його підтримали.